Мене звати Анна, і ви на моєму каналі. Сьогодні у вас огляд на таку собачку, мою гарну собачку, на ім'я Джек. Да. Ось таке, ось така в нього улюблена іграшка. Ось тут, якщо загубити собаку, написаний мій номер телефону, <laughs> вам не покажу. Е, і у нас огляд на таку собаку, в нього карі очі. Він такий великий. Ось такий він. Да, мій хлопчик гарний. Ось такий. Такий в нього взгляд. То есть погляд. Так. <laughs> Такий животик. Ось таке гарне цуценя. Е, ну, ось таке у нього серце є, якщо його перевернути. Так. Ось такий він біло-коричневий Джек. Да, такий гарний. Я його аксесуари показувати не буду, тому що я їх ще не зробила до нього. А так, собаку я вже взяла. Ну, е, завтра я засніму другу частину про цього собаку, типу про собаку і про його аксесуари, бо я не хочу робити відео дуже довге, бо собаку треба розглянути добре. Ось такі вушка. Тільки в нього вони трішки зшиті отут. І це теж. Ось така мордочка, тільки в нього голова завжди нахиляється трішки, тому що вона не стоїть. Він дуже мало просто набитий. Цим всім. Хвостик у нього теж є, якщо що. Просто дуже коротенький. Хороший. Такий насичений колір у цього носика. І в нього ротик не відкривається, а тут є такі от штучки, які ніби для емоцій же ж у собачок. І теж розкривається. Якщо тут були б. Ось така у нього ще кофтинка є. Це від моїх ляльок, тільки я взяла це, щоб було на собачку мою. Ось. Тобто на мого песика. Так. Такий він гарний і м'який. У нього такі тип, ніби бровки даже. Ви знаєте, ну я не знаю, може я про Бейбі Борна знімати не буду, бо дивлюсь, вони трішки погано залітають. Я закладала таке відео, і воно за день, ну, набрало три перегляди, і це я вирішила не діло.
Але ви підписуйтесь на канал, бо якщо ви не підпишетесь, я уйду з каналу. Мені стане не класно знімати, якщо ви будете не підписуватись. Але я сьогодні просто зайшла на канал і удивилась дуже сильно. Тому що я просто <laughs> бачила, що в мене було вісім підписників. Вони вже підросли, ви, то есть. І стало чотирнадцять за щелчок пальців. Чисто. Я вам дуже дякую, але дуже швидко треба підписуватись, якщо ви хочете швидше, щоб вийшов кліп. У мене просто було декілька минулих каналів, їх заблокували за те, що я спалила своє лице. Тобто показала лице, бо ось, ну, не всі зрозуміють. Ось. І тому е, я, ну, мій канал заблокували. А оця даже курточка, вона велика має бути на нього. Вона по довжині вона велика, а по висоті на лапки вона маленька. Я не розумію. Ну, але е, в мене були минулі канали, і я хочу буде набрати п'ятдесят підписників, щоб потім, може, я буду знімати прямі трансляції. Ну, це не, від, не сто відсотків, це може я буду знімати оці прямі трансляції. Ну, думаю, не буду. До речі, оця картина в мене вже давно тут є. Хто замічав, пишіть в коментарях під любим відео, бо в мене під довгими часто буває, що відключені коментарі. Ну, так то, хто мене погано чує, тож напишіть під коментарями десь. Ну, і я вам дещо хочу повідомити. Ось, я вам дуже дякую, що ви пишете коментарі мені. Ось. Тому що я закинула сьогодні відео, що типа я одна за Україну, бо я бачила в аналітиці, що багато людей за Україну, але такий же ж тренд є, щоб перегляди набрати, так закинула. Але, ну, так то ви писали багато і, може, навіть ви вже ще написали. Ну, знаєте, я буду викладати відео не дуже часто, бо в мене завжди є час, я в школу приходжу, потім відпочиваю, роблю уроки, беру, щоб вдягати завтра. То багато діл в мене, і ще гуляти ходжу. Тому ще ж на відпочинок треба час.
Тому не так часто буду знімати. Але якщо ви хочете, щоб я ще знімала інші відео, пишіть, що мені знімати, бо в мене ідеї часто закінчуються. Тому чаще вже мені пишіть. Ви ось бачила під першим відео, я просила, ну, під другим відео на каналі, я вас просила ось написати, що мені знімати, і ось ем, хтось написав, що про реборнів цікаво, хтось просто ще щось написав. Ну, ну, я вам все сказала, що я хотіла. Огляд на собаку був. Е, може, завтра, якщо буде гарна погода, відправимося з вами гуляти з цією собачкою, бо завтра субота. Думаю, я буду на вихідні зразу на вихідні два відео на вихідні, а на, на, е, на будні дні я буду раз в три дня знімати. Да. Ну, раз в два дня буду знімати. Е, ні, раз в два дня я буду знімати по буднях, а в вихідні дні я буду знімати два рази. Ну, коротше, дивлюсь, довге відео вийшло, тому, ну, просто мені треба було вам дуже багато що повідомити. Тому завтра ждіть нового відео. А у нас огляд на собаку, на жаль, закінчився. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте повторно на кнопочку підписатися та жміть колокольчик, щоб ну, було, щоб не пропускати нові відео. Всім пока!